Україні.
Поки що ми про зміни, і, зокрема, про зміни, які відбуваються у Франції. Прем'єр-міністр країни Мішель Барньє прибув до Єлисейського палацу, аби подати президенту Еммануелю Макрону прохання про свою відставку. Нагадаю, учора парламент затвердив резолюцію про недовіру уряду. Вперше з 1962 року це сталося. На рішення вплинуло ухвалення Барньє соціальних розділів держбюджету на наступний рік в обхід парламенту. Прем'єр мав один із найкоротших термінів на посаді у сучасній історії Франції. Очолював він уряд лише з вересня цього року.
Ой, Мішель Барньє, ну, у них свої справи, нам, як кажуть, а у нас свої справи і у нас свої проблеми. Особливо проблеми тих людей, які є на окупованих територіях, які виїхали з окупованих територіях. А зараз вже можна сказати, що більше 50 тисяч мешканців тимчасово окупованого Криму. Росія їх незаконно мобілізувала до своєї армії, як розповіло представництво президента України в Автономній Республіці Крим. Окупанти розглянули 553 кримінальні провадження за статтею про ухилення від призову і мобілізації на військову службу, і всього зафіксовано 497 випадків визнання мешканців Криму винними в небажанні служити в складі війська країни-окупанта. І це ще один мотив, чому варто воювати за себе. Бо якщо в разі перемоги ворога доведеться воювати вже не за себе, а за ворога.